Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 27 та 28 березня 2025 року. Сьогодні, 27 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби, але з 12 години 47 хвилин дня розпочинається час Гекати, час чорного місяця. Це якраз період помирання місячного циклу, старого місячного циклу. Тому у нас є час тільки до 12 години дня для того, щоб посіяти ще насіння редиски, редьки, дайкону, інших корінців, щоб попрацювати ще з розсадою, пересадити кімнатні рослини. Пам'ятайте, все робимо до 12 години дня. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами. Це ще можна буде зробити. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 27 березня – несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 28 березня, чорний місяць буде знаходитися в знаці Риби до 22 години 36 хвилин, а потім перейде в знак Овен. Продовжується Геката, дуже напружений складний період. Попереду 29 березня народження молодика і сонячне затемнення. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи необхідно завершити до 22 години ночі. А от підживлення органічними добривами всього-навсього 50% використовуємо цих добрив, як по інструкції записано 100%, ми беремо тільки 50%. І це ми повинні завершити до 16 години 30 хвилин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 28 березня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 27 та 28 березня 2025 року. Це знак Риби, тому, будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, будь-які консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі продукти. Не пийте алкоголь і будьте уважні до нових ліків. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуємо страви із риби, з морепродуктів, морської капусти, із каш дуже корисна гречана. Всі доступні овочі та фрукти використовуйте для приготування смачних страв. Їжте і пийте молоко, сири, готуйте квасолю, Їжте родзинки, яблука, редиску, редьку, гарбузове та соняшникове насіння, різні горіхи, сухофрукти, дуже корисні прянощі та пийте трав'яні чаї. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Незалежно від того, який складний та напружений час зараз проходить земля, все суще в землі на землі і все людство. Незалежно від цього, ми вам бажаємо Божого благословіння кожному, кожному і кожній. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!